Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні я покажу свою закупку на 510 гривень в магазині Метро. Переважно в магазині Метро я купляю більше, ніж в АТБ, на більшу суму. Тому що це Метро. Ось такий сир фета купила. Зараз 43 гривні, він по акції. 250 грам. Думаю, вигідно. Роліні 13,50 із сиром і зеленню. Теж по акції. Я купила агар-агар і цукрову пудру на рецепт. Буду знімати рецепт зефіру. Йогурти по 8,50 штучка. Такі чіпси по 25 грам. Паприка і сир купила. Вони по 10-20. Хтось скаже, що, можливо, тут мало, 3 чіпсини в пачці, але це щоб якраз з'їсти і забути. І забути, що ви їли хімію. Ось таке. Філешка по 135 гривень по акції зараз Епікур. Тут кілограм 100. Гомілки по 75 гривень, тут теж кілограм. Виноград зараз по 53 гривні за кілограм у Метро. Кішмиш 53,90. 61 гривня отакий от пакетик. Воно зразу там уже. І купила ще овочі. 4 огірочка я не брала багато, щоб не нести, щоб було не важко. Магазини поруч, відкриті, навіщо набирати. А так я їх з'їм і піду ще куплю. 4 огірочка на 14 гривень. 4 рожевих помідорки по 30 гривень метр вони. Такі гарненькі. І 4 персика. 2 персика я з'їм, а 2 персика я візьму на зефірчик. Теж зараз персики в Метро по 53 гривні. Це дешевше, ніж в АТБ. Так же само виноград також дешевше, ніж в АТБ. В АТБ я купляла по 65 гривень останній раз, а тут 53 гривні. Так що в Метро можна ходити, але треба уважно дивитися на ціни. Всім дякую за перегляд мого відео, пишіть коментарі, ставте лайки і головне підписуйтесь на канал.